Ми раді вас вітати на кафедрі електроенергетики, кафедру, яку ви не так давно закінчили. І ми дуже радіємо вашим успіхам, те, що знаємо, ви працюєте за фахом, ви працюєте в провідній компанії. По суті, зараз ми знаходимося в лабораторії Smart Grid технологій компанії EDS, яка є вашим роботодавцем, причому вже зі студентських років. Розкажіть, будь ласка, Микола, які вже досягнення, на якій посаді ви зараз працюєте, як ви розвиваєтеся в компанії? Що дала вам підготовка в університеті в плані подальшого вашого особистісного розвитку?
Підготовка в університеті – це більше як основна база, з якою ти будеш працювати на роботі. Тобто, звісно, ти не всі знання, котрі ти отримуєш у університеті, ти використовуєш у подальшому житті, у подальшій своїй професії. Але університет це і не повинен давати. Він дає тобі вибір, що робити далі. Або ти йдеш у проєктувальники і займаєшся проєктуванням, або ти йдеш уже безпосередньо будівництво об'єктів електроенергетики. Тобто це як основна база, з якою ти працюєш, і неважливо, куди ти підеш.
Тому, мабуть, у Лізи цієї практики вже було відносно достатньо.
Ну, що було приємно, що коли ми вже випускалися з магістратури і мали на руках дипломи, то на цей час у нас вже був досвід роботи, що один рік чи 2 роки. І ми вже були повноцінними інженерами з досвідом роботи, з навичками. Тобто в нас були моменти та труднощі, з якими ми зустрічалися на протязі цього робочого досвіду, так сказати. Але коли ми вже випустилися, в нас були дипломи на руках, і в нас був досвід, і ми не пішли працювати не за фахом, а що приємно, продовжили свою роботу саме в EDS.
Наскільки я знаю, в процесі вашого навчання в компанії вам навіть читав лекції засновник та генеральний директор компанії Олександр Запишний.
Так, так.
Розкажіть про ці лекції, наскільки це цікаво і наскільки це відрізняється, наприклад, від тих лекцій, які в університеті.
Ой.
От таке порівняння, можливо, дасте.
Ну, звичайно, ці лекції відрізняються, тому що Олександр Олександрович розповідав історії та
Життєві кейси.
життєві кейси, які зустрічалися в нього на життєвому шляху. Тобто він ділився з нами своїм робочим опитом, досвідом, своїм життєвим досвідом. І нам було його цікаво слухати саме не як викладача в університеті, а саме як людину, яка пройшла через все це, і він був для нас, так сказати, наставником. Ми дуже хотіли всі повторити його досвід та достигнути таких же вершин, як і він.
Тому ми вдячні Збройним силам України, що у нас є можливість з вами зустрітися, обговорити ваші досягнення, а вони надзвичайно вагомі і чудові, і ми пишаємося нашими випускниками.